Всім привіт, з вами Соня, і сьогодні я буду готувати спагетті з сосисками. Але я їх буду готувати не так, як всі готують, а трішки по-другому. І для цього нам знадобляться сосиски і спагетті. І ще велика кастрюля з водою. До речі, я буду готувати на всю свою сім'ю, тому мені сосисок треба буде багато. А якщо ви готуєте там менше, ніж на трьох людей, або на двох, якщо ви готуєте десь на двох чи на одну людину, то, можливо, вам ще менше потрібно буде. Але я ще сама не знаю, скільки мені точно потрібно буде. І першим ділом ми знімемо кожурку з сосисок і їх наріжемо. Так що починаємо. Я вже нарізала сосиски на такі кружечки. До речі, мені знадобилось тільки 4 сосиски, тому що ось це 4 сосиски і його вже багато. Зараз ми будемо нанизувати спагетті на ось ці колечки. Я зараз покажу, як це має виглядати. Я взяла 6 макаронин і протикнула в кілечко. Вийшов ось такий їжачок. І так ми робимо зі всіма кілечками. Ось всі мої макарони. Зараз їх треба варити 20 хвилин і частенько помішувати. Я вже їх посолила, тому зараз в мене є 20 хвилин відпочинку. Мої макарони вже доварились, зараз я їх буду зливати. Для цього мені знадобиться така штука. Я вже злила макарони і зараз я їх буду пересипати в тарілку. Ось так це виглядає. Ну а на цьому все, так що ставте всі лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока!